Один з найпрестижніших турнірів U S A Open, найсильніша категорія еліт. Каратист Чернівецького клубу «Лідер» Валерій Чеботар поставив собі завдання перемогти та дійшов до фіналу.
Провели ми п'ять поєдинків, чотири з яких до, до фіналу закінчили достроково, тобто з перевагою вісім балів, тому достроковою перемога була. Змагалися з спортсменами з Куби, з Сполучених Штатів, з Канади.
В останній грі чернівчанин програв канадському каратисту. Срібна медаль Валерія – це третя нагорода України з цього престижного турніру U S A Open. На цьому спортсмен зупинятись не збирається.
Фінал трохи не вдався. Е, По-перше, е, можна сказати, із того, що мене і не знали так, як його, він там зірка канадська. В принципі, задоволені результатом, але думаю, на наступному році поїхати і забрати перше місце.
Друге місце в командному змаганні вибороли чернівецькі каратисти в міжнародному турнірі у Чехії. дев'ятнадцятирічний Микита Ончуленко, крім цього, там завоював бронзу та срібло. Міжнародні турніри – проміжні етапи для спортсменів між підготовкою до змагань національного рівня.
Зараз буде чемпіонат в Львові, чемпіонат України, зараз будемо готуватися до нього. І так далі. Зараз будемо проходити збори літні і готуватися на чемпіонат України, вигравати якісь перші місця.
В цьому сезоні ще є чемпіонат Європи серед регіонів. Валерій зараз готується і шостого-восьмого червня він є членом національної збірної команди України і буде приймати участь у чемпіонаті Європи серед регіонів в місті Париж.
Вирішальними для каратистів є відбіркові змагання до національної збірної, які відбудуться восени. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.